Визначили головну красуню міста. Титул «Міс Львів 2023» отримала Вікторія Гедз, журналістка на радіо та блогерка, яка вразила суддів своєю красою та чіткою позицією щодо допомоги потребуючим.
Я досі під враженнями, я неймовірно щаслива, але у мене вже є ціль, що я хочу зробити. Я хочу реалізувати свій соціальний проєкт і допомагати і надалі тваринкам у притулку, адже вони наші брати менші, і хто як не ми можемо їм допомогти. Насправді планів багато, тож всі розкривати не буду.
Цього року формат конкурсу змінили. Кастинг проводився онлайн. Організатори зазначили, що свої заявки на участь подали близько 100 дівчат, але у фінал потрапили лише 7.
Після того ми обирали учасниць, і в більшій мірі ми були напрямлені на їхні соціальні проекти. Тобто ми завжди пропагуємо, Міс Львів завжди пропагує, що це не тільки краса, це не тільки про красу, але ж, звісно, і про соціальну складову. Відповідно, це було основною метою і вибором красуні цього року.
І додає, що цього разу на переможниці лежить додаткова відповідальність як потенційної представниці України на міжнародному конкурсі, коли наша країна перебуває у стані війни.
Міс Львів – це дуже важливо навіть в цей час, тому що ця дівчинка буде представляти наше місто на Міс Україні і, дай Бог, буде представляти нас на Міс Світу. І, звісно, з цієї площадки, з площадки Міс Світу, ми хочемо, щоб звучало ім'я нашої країни, і ми всебічно розповідали про проблему, яка є в нашій країні.
Додамо, що усі гроші від соцпроекту «Міс Львів 2023» скерують на допомогу дітям, які постраждали від домашнього насильства. Давид Бришвілі, Анастасія Лаврук, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.